Це наш переможець всеукраїнського конкурсу «Ерудити» Ліпський Владислав Русланович серед глухих, а Осадчий переможець серед слабочуючих. Так що ми цього року маємо дуже таких два гарних результати, два перших місця.
Живу з бабушкою в Умані, а мої батьки знаходяться під окупацією в Скадовську. Буду п'ятнадцятого числа здавати З Н О. І от. Я мрію поступити в педуніверситет Уманський.
Я коли почув про пана В'ячеслава, про твої плани, про те, що хочете бути, ну, прямо біологами і вчителем, це дуже дуже це приємно. Так, В'ячеславе, тобі.
Дякую.
Ще раз кажу, це від ліцею для обдарованої молоді. Тому від таких самих учнів, як ви, вам так само. Їм теж так само вони випустилися, одинадцятий клас закінчили. Вони так само зараз готуються до З Н О, але тим не менше вони печуть такі ще смаколики.
Все, дякую вам велике.
Все, щоб вам гарно здавалося.